Друзі, доброго ранку! Рада вас вітати. Сподіваюся, ви в безпеці, сподіваюся, з вами все добре. І сьогодні ми проведемо цей час в розмові про дуже важливу річ, яка, напевно, зараз є дуже актуальною, про тривогу, тривожні розлади, їхнє лікування. І є дуже багато запитань, я буду намагатися поступово на них відповідати. Будуть питання, які з'являтимуться від вас, і тоді ми будемо повертатися також до них. Тому я дуже сподіваюся, що наш час він буде корисним для вас, ви зможете отримати ці відповіді і зможете ними скористатися. Отже, починаємо говорити про те, як довго може тривати лікування тривожного розладу і чи можуть бути рецидиви. Зрозуміло, що є певні рекомендації наукові, обґрунтовані, які говорять про те, що сам процес лікування він триває біля 8-12 місяців. Але тут нам потрібно знати, чи мав пацієнт уже досвід лікування до цього, чи, можливо, який ефект був від цього лікування, які фактори нові в його житті, стресові, які можуть спричиняти те, що тривога зростає, які за цей період у нього з'явилися, які у нього ресурси. Все це дуже впливає на тривалість лікування. Адже лікування – це не просто певний час, який ми маємо витримати, приймаючи ліки, проходячи психотерапевтичне лікування, а сам період лікування, він націлений на те, щоб видозмінити роботу мозку, яка сформувалася в тривожний розлад. Оскільки це не просто тривожний розлад, це не просто коли пацієнт відчуває тривогу, не може зосередитись, не може спати. Ми, фахівці, дивимося на це глибше. Ми розуміємо зараз завдяки таким новітнім технологіям, як видозмінюється при тривожному розладі комунікація мозку всередині. От суто еволюційно ми побудовані таким чином, що наше запам'ятовування, наша така якась увага до негативних подій, вона в рази активніший відгук спричиняє мозком, аніж на позитивні. І це справді важливо завдяки для виживання нашого. Так? І коли в людини концентруються стресові події, то, відповідно, для нас має дуже велике значення, який термін проходить між ними. Так, чи змогла людина адаптуватися до одного стресу і далі з'являється інший, чи це якийсь просто такий дуже неблагоприємний період, наповнений цими стресовими моментами, і коли людина ще не прийняла, не видозмінила своє бачення, ну, якийсь спосіб свого життя в зв'язку з одною ситуацією, і тут вже з'являється щось інше. Так? Це буде мати значення для тривалості лікування, оскільки тут зовсім змінюється такий об'єм робіт наших, як фахівців. І ось коли ми говоримо про лікування, то тут ми розуміємо цей об'єм робіт, ми розуміємо, що ми маємо відівчити ту ділянку мозку, яка відповідає за таке тривожне реагування, яка при тривожному розладі є дуже активною, гіперактивною, яка буде спричиняти те, що в попередньо звичних ситуаціях людина, тіло її реагує тривожно. Ну, наприклад, вона їде за кермом і є така мінімально стресова ситуація на дорозі, коли хтось там підрізав, зненацька з'явився пішохід, і треба швидко відреагувати, загальмувати. І в людини, в якої є така готовність до тривожності, в неї може бути під час оцього стресу занадто сильне серцебиття, вона може виникнути може пітливість, пересихання в роті, така дезорієнтація. І вона може відмічати, що раніше такого не було, вона наче більш спокійніше реагувала. І ось коли ми говоримо про лікування самого тривожного розладу, ми повинні зробити не тільки так, щоб тривога не з'являлася, щоб вона була під якимось контролем, а щоб ця готовність до розвитку тривожності також зменшилась. Тому якщо говорити про рецидиви, якщо сам період лікування не зробив так, що от оця тривожна готовність мозку не зменшилась, тобто ця гіперактивна наша мигдалина не заспокоїлась, не перейшла в такий режим більш спокійного реагування. Інша ділянка мозку, яка опрацьовує небезпеки, яка аналітично діє, яка роздумує, чи справді це настільки сильно небезпечно, от який справді є ризик того, що, скажімо, у майбутньому буде все погано, які в мене є підстави так думати, Або ж ця ділянка мозку думає, от ця велика така кількість тривоги, яка у мене є зараз за майбутнє, я от бачу, що вона дуже порушує сьогодення, і тоді чи є вона виправдана, для чого тоді так сильно дбати і тривожитися за майбутнє, якщо я не можу функціонувати в теперішньому, в сьогоднішньому дні, я не можу спати, я не можу сконцентруватися на роботі, яку я люблю, я не можу розслабитися, я не можу на вихідний подрімати в обід, я не можу з дитиною довчити уроки. Так, і оце є завданнями лікування. Так, якщо це лікування врахувало такі особливості тривожного розладу, це дуже добре. Крім того, в людини, в якої був досвід тривожного розладу, і вона має цей досвід розуміння, як тривога виснажує, як неприємно з нею бути, і ми її лікуємо, так? Іначе ми взяли під контроль тривогу, і ось в неї за декілька місяців лікування, коли вона відносно спокійна, можна сказати, що вона вже не витримує критерії тривожного розладу, у неї з'являється якась стресова подія чи такий неприємний негативний день, і вона відчуває тривогу. То коли людина з досвідом тривожного розладу ідентифікує в себе знов тривогу, яка в принципі є природньою, і вона так і мала би виникнути в цьому моменті, то людина з тривожним розладом, вона лякається набагато більше, оскільки вона починає турбуватися про те, що ця тривога знову затримається, вона знову мене захопить, я знову буду витрачати стільки багато уваги свого життя на те, щоб її подолати, на те, щоб її взяти під контроль. Ось. Далі, як працювати з тривогою через погіршення стану здоров'я у паліативних пацієнтів? Ну, паліативні пацієнти, я так трохи розшифрую, це пацієнти, які мають якісь захворювання, які, не дивлячись на лікування, мають хронічний перебіг і прогресування, і вони з різною швидкістю, але вони ведуть фактично до дуже такого летального завершення, і ми їх не можемо якось кардинально розрішити медичними втручаннями. То, власне, паліативними пацієнтами вважаються онкологічні пацієнти. Паліативними пацієнтами можуть вважатися дуже велика когорта ревматологічних пацієнтів. Паліативними пацієнтами можуть вважатися пацієнти з нейродегенеративними порушеннями, з деменціями, з такими когнітивними проблемами. Тому, якщо говорити про тривогу у За здоров'я у таких пацієнтів, то тут і як з цим працювати, то тут важливе значення має, власне, інтелектуальний статус пацієнта, тому що здатність критично усвідомлювати і лякатися реальній небезпеці в зв'язку з цим некурабельним захворюванням, таким, яким ми не можемо полікувати, це здатність мозку, в якого збережені когніції. Дуже часто у пацієнтів з складними хронічними захворюваннями ці захворювання впливають на здатність, ми називаємо це у нашому професійному колі виконавчі функції, тобто це гнучкість мислення, взагалі така здатність аналізувати, планувати, розподіляти. І буде дуже різна тактика роботи з пацієнтом, в якого збережені когніції, який усвідомлює небезпеку, усвідомлює те, що прояви захворювання будуть для нього інвалідизуючими в порівнянні з тими, які до певної межі, до певного часу розуміють весь об'єм негараздів, який їх чекає. Тому що ця когорта пацієнтів може бути дуже різною. Стосовно роботи з підлітками з тривожним розладом. Тут аналогічно є дуже важливі речі, які стосуються все-таки вікових періодів, оскільки і дитячий, і підлітковий вік, він характеризується тим, що в кожного року підліток набуває якихось нових рис, нових здатностей, його ментальні процеси починають працювати на порядок складніше і досконаліше. І, власне, ця складність і обумовлює складність розуміння і своєї тривоги. Скажімо, якщо ми можемо назвати підлітковий період, це він розпочинається приблизно біля 12 років і закінчується приблизно біля 18 років, то зрозуміло, що підліток в 13 і, скажімо, в 17 років – це зовсім інші люди. Так? І якщо говорити про те, що не можна робити, які практики не використовуються, то тут, можливо, треба трохи змінити площину самого питання, тому що не тільки в практиках немає набору якихось практик, які от є рекомендовані і ефективні при тривожному розладі, або ефективні і рекомендовані при тривожному розладі у підлітка. В першу чергу з підлітком, з дорослою людиною працює фахівець. І от його кваліфікація, вона визначає те, що він робить, або те, що він не робить. Зрозуміло, що в підлітковому віці величезний акцент потрібно Брати на таку психоедукацію, освіту, пояснення підлітку, що з ним відбувається, чому з ним відбувається, які фактори будуть погіршувати його стан, так? Адже погіршувати його стан будуть всі фактори, які пов'язані з скороченням його сну. І ви знаєте, що цей період, він, власне, тим і характеризується, що дитина, яка в 11 років потребувала дуже великої уваги батьків стосовно організації режиму. Ну, до прикладу, батьки її ложили спати в певний час, так? Був певний ритуал, і всі цього дотримувалися, то в 15 років дуже складно батькам втрутитися в той час, коли дитина мала би йти до сну, і, відповідно, цей підліток може засиджуватися до середини ночі, і це буде дуже ослаблювати його виконавчі функції і здатність його ж мозку справлятися з тривогою, ізолювати, піддавати її сумніву, роздумувати про те, чи справді щось, що тривожить, є таким небезпечним. Крім того, підлітковий період, він є дуже складний в плані такого соціально-психологічного розвитку, оскільки соціальне навантаження на ще колись дитину, воно в рази небезпечне. І здатність розібратися в всіх цих соціальних підтекстах, здатність обрати якусь таку свою соціальну роль, щоби не ображали, щоб зберігати свою ідентичність, але і бути в дотику, бути в контакті з іншими людьми – це дуже складні завдання для підлітка, і тут потрібно при роботі з підлітком розуміти, що є акцентом його тривоги, оскільки це може бути соціальна складова, це може бути складова така загальна, скажімо, про майбутнє, про те, ким я буду, куди мені поступати, як далі рухати своїм життям. Або ж це може бути така невротична іпохондрична тривога про здоров'я, про симптоми. І от, власне, оці речі, вони є дуже важливими для розуміння перед початком роботи. Тут клінічний такий випадок, ситуація, що коли не можна заснути протягом декількох днів, 5-6 днів через тривогу про майбутнє, про завтра, про те, що станеться, чи можуть допомогти снодійні, мелатонін чи магній. Ну, справді, якщо тут ситуативні якісь речі дуже, то і є важкість при засинанні, то нас, напевно, цікавить питання, наскільки важко заснути. Одна справа, що якщо зазвичай людина засинає біля 20-30 хвилин, 10 хвилин, і тут вона не може заснути 2 години, так? Або ж вона не може заснути 4 години, або взагалі не може спати. І Якщо йде мова про якесь таке загальне перезбудження, то, можливо, можна спробувати ситуативно приймати снодійні, так, які просто пришвидшать відхід до сну. Стосовно магнію, це є біологічно активною добавкою, і він, в принципі, в звичайних дозуваннях, які продають в мережах вітамінів, мікроелементів, він не потребує призначення лікаря, оскільки він міститься в таких дозуваннях, які не можуть спричинити передозування, якийсь перекіс такого балансу мікроелементів в організмі, але все рівно тут дуже індивідуально, і якщо такий випадок, тут, скоріш за все, потрібна була б консультація лікаря, ви можете звернутися до сайту MozOk, там є карта лікарів, фахівців, які є в різних локаціях нашої країни, які можуть допомагати, є кваліфікованими і можуть розібратися і дати вже таку більш прицільну рекомендацію.